Вечірній кльов. Бім. І бум. Короп, полуниця, банана мама. Оп. Небагато, ібо дехто хоче спати, щоб проснутися зранку, взяти не оцю прикормочку, бо я вже інтеркриль використав, але там в торбі ще є. І по шуріку гайнуть в Матвіївку. Там якихось 8, 20, 28 відосів снять на цей місяць. Ібо виходних всього 2 в місяці по пару днів. Буває більше, буває менше, але тут розраховувати не стоїть. І коли я сказав слово Матвіївка, зараз вже половина виключила, друга відписалась. У вас залишилось чуть-чуть. Тому для вас цей вечірній кльов, якого на аляудах немає. Мішаємо інтеркриль по шуріку. Водичка пахне свята сіроводородиця пошла. Мені це не нравиться, але іншого вибору нема. Та й хто коли мене питав, що мені нравиться, що мені не нравиться. Як і вас. Того ми отак і живемо. Нема даже времени подстригтись. Вместо того, щоб постригтись, пішов крилець набубенився, опаришем закупився і примчався на рибалку контента снять, от якого вже. Буває і самого нудить. Але це зовсім інша історія. Поки живемо, поки надіємося, поки працюємо. Ні на що не розраховуємо, ні про що не думаємо. І дупля в цій житті вже не відбиваємо. Пливемо по теченню. Срач тут розвели непоганий рибаки, навіть голі ті повністю відкриті цілі консерви м'ясні стоять. Але я не голодний. <laughs> Вам пощастило, відоси ще будуть. На консерви я не полізу в мусорку, хоча бувало і таке, не на рибалки, а в містах не столь, в посадках не столь віддалених, коли 9 днів жрать <laughs> нічого, перебираєш 3 рази мусор, який викинув неділю назад недоїдки. А, то було холодно давно і неправда. Ладно, понеслась, працюємо. Частенько не хватає пепсі. Просто в посадках немає магазину. <laughs> А все з собою не візьмеш на неділю, на дві. Ой, хорошо. Могло б бути ще лучше, якщо б я хоча б одну клюваку бачив. Я ж багато не просив. Включив сигналки, а пейджер даже шукати і включати не буду, наверно. Пошли ви всі нафіг.
Залізу в машину і буду спати. І ви мене не дождетесь, грьобані карасики. Будете тірібонькать. З утра, якщо нічого не проклюне, Матвіївка наше все. Десь я це вже казав. Ой, посиду в телефоні, половлю отходняки і дрихнуть. Не вспіваю я на двох роботах <laughs> трудиться. В Херсоні було попроще. Там вода була під берегом, коли дома і риби завжди дофіга, а тут катаєшся по Миколаєву ноль. Виспався за ніч, було пару тичків на цей фідерок. Дув вітерець і толку ноль. А, порожняк. Кльова було ноль. Ми перезакинемо і ще раз на це глянемо. Постоїмо часик. Що тут у нас? Опарики цілі. Та перекинемо. Надо зразу брати та й уїжджати. В одне очень не сильно далеке місто <laughs> під названням Ставочок Матвіївка. Наживки, опарики, все ціле. То могло просто качка зачепить. Покльовок за ніч ноль. Представляється рідкий случай, коли зранку волога чи після дождю і можна кілограм прикормки змить з фідера, який, як би ти не старався, а вічно оставляєш на вудлищі. Оп. Воно засихає, я не просто так на ніч ставив палки зверху. Сигналки не повирубав. Палки я ставив, бо криси ночі достануть. І вони даже і так достають без проблем. Ладно, отак будеш стоять. Все, оці два даже перекидати не буду. Якщо на ті дві зараз не клюне, чи зайду до сусідів, узнаю, що у них кругом все зайнято. Я не пойму, це прикол такий.
Що тут ні черта не ловиться. І даже і не пахне, щоб ловилося. І при этом все равно свободних мест немає. <laughs> Оце рибалка. Капець. Ну що, глухо, як в танки, 15 минут пройшло. Нічим і не пахне. Ще 15 і сматуємося. Матвіївка. Я би з радостю недільку покатався по Миколаєву, по різних місцях. Але у нас немає недільки, на жаль. А навіть якби була, витрачати її на таку дурість неможливо. Поки можете полюбуватися котиками онлайн. Адмірал в 5 утра покормив. О, Біба, жирна кабанюка. І не Боба, а рижичок сидить на лавочці. Гавнюки такі. Сидять, щуряться. Позамерзали зранку прохладненько. Аби ще адмірал вечором їх кормив. Я ж слідю, що він тільки з утра насипе корму і все. Ща буду йому дзвонить, ругать його. Ну, на цьому наші повномочія все. Закончилось. Єдине, чим ми не володіємо, це часом. Я розумію, ви люди не мобілізовані, вам цього не понять, що таке день чи два вихідних, чи, грубо кажучи, типу вихідних. Якийсь момент, в який ви можете потерятися на півдня, на пару часов, на, я не знаю, на день. З одної жопи на другу, так сказати, між одної повної дупи на іншу. І настільки це цінний час для себе. На котушки отмиванню не подлежать. І так нормально. Прикормочки трохи залишилося. Викидати її нема сенсу. Через годину ми будемо в надійному місці. Пінопласт розкис. І там уже зловимо нашу рибку. Бо якщо і там не буде клювати, то, можна сказати, виходні єдині просрав. Але я вам скажу, нічого дуже дивного, тому що це рибалка. Навіть найкращі дні буває, кльова немає тиждень.
І рибі ж не скажеш, що сьогодні треба клювати, бо в мене сьогодні вихідний. Розводю болтологію. Ну а ви ставите лайки і відправляєтесь куди? Правильно, в Матвіївку, бо ці відоси відзняті ще місяця два назад. Лежать звідти. Зачем я це зробив? <laughs> Потому що. <laughs> О. Тому що знав, що буде отака халепа. І тому що знав, що скоро осінь, скоро ми <laughs> розлетимося <laughs> по недоокупованим окопам. І відосів не буде взагалі. Як ви бачите, вони і зараз виходять через день. І я вже бачу, що цей темп я підтримувати не буду. Взимку, можливо, буде 3-4 відосика, якщо я їх осінню зніму. Отакі пироги, а так канали і загибаються. Але нічого не поробиш, це життя. І це вже точно, можна сказати, не заради грошей. Тому що, ви знаєте, армія — це 20 плюс 100 зарплата. Кому треба грошики, приходьте. Не факт, що ви доживете до зарплати, але тут таке. Я з радістю поміняюсь з вами на ваші 10-20 тисяч гривень. В мирному місті десь, навіть не в дуже мирному, але хай тут хоч кожен день шахеди рвуться по сравненню з тим, що там робиться. Фу, даже й не замітив, спиш собі спокійно, посильніє бронеодіяло натягнув на голову. І до утра фіг ви мене снарядами розбудете. Ну то таке, що ж. Ех, побачимося в Матвіївці, понеслась. Хто это так дергає? Презреннейший коробчик. Ого, є. Попався. Аж серце йокає, чую цей звук фрикціона. Єдине, чого в нас зараз не відняла ця війна, це звук фрикціону. Ей, ей, може, це сусіди тягнуть? Ну тут я, навірно, дополнительно підтягую, бо сусіди он щось зачепило, видно. І попердолило. Все як ми любимо. Гей, невеличкий. Жеребець, ей, ні-ні-ні, ніякого столбняка. А де прям в лицо? Вам теж попало? <laughs> Вам теж попало. Ой.
Ай-яй-яй-яй, пальчик. Тварюка може огризнуться гострим гачком. І зліз з нього. Придурковатий сазанчик. Так, ну з ним то все понятно. Кровинушка моя. Короп рішив мене застрьохсотить. Ви віддали такого гада? Оп. Ха-ха-ха-ха. А тут риба покрупніше. А тут риба покрупніше. Ха-ха-ха. Ого! Тут діло, стая, видно, підійшла і рішила. Давайте дуплетом з двох стволів. В нього він один, а нас двоє. Хтось один уйде. Безнаказано. Сусіди вроді щось узяли. Раз снасть в підсакі, я цей момент прозівав, може, ви на відео бачили. Ех! І вправду один уйшов. Я чуяв, що щось не то, якось криво він зачепився. А от і кровушка пре. Попапчик на крові. Кровушки моєї захотіли, получайте. Так, то вітер, я вже думав, що третій підійшов. Не слабий фокус. Так. І. Ти, чувак, ти помниш, де ти був? Десь отам. Не хотів іти, думаю, сонечко буде весь день шмалить, а зараз літом це повна габела. Ну, блін, виходні не вибирають. Думав, може, вже нафіг ці відео в Ютубі. Я ж чисто на ентузіазмі в основному їх та й знімаю. Як ви понімаєте, доход од них от Ютуба в лучшем случае доларів 200. Ну, спонсори, конечно, підкинуть. Донати случаються. За це ми благодарні. Якщо б не донати, фіг би хто тут уже щось знімав. Так, як это все произошло?
Оп, чудом розпутав. Не вірив, що таке можна путати. Обично ріжемо. Хто це зробив? Я слідкую за вами. Кормаки наші розбирають, якими ми не торгуємо більше. Хто вспів купити перед мобілізацією, той успів. Блін, гачок упав. Далі це саме все. Це просто неможливо. Або відоси знімати, або кормаки в'язати. Руки вже не ті, щоб в'язати. Мандраж в руках. Повірте, ніколи не думав, що в мене будуть руки трястися. Появляється, бува, на вечір накриває ПТСРом таким, що капець. А раніше ж все чітко, не курю, не п'ю, спортом не займаюся, що мені боліть. Думав, все буде хорошо. Снасті в'язав, в гачок з першого разу попадав. Стільки я тисяч кормушок перев'язав, це капець. На карася, на коропа. І це було дешево і вигідно, і це було робоче. І на японській фурнітурі. А зараз дивлюсь, китайське говно по 100 гривень, по 120 в магазині з гачком, яким би я врагу не пожелав ловить. Хоча врагу би я взагалі не пожелав ловить, а дуба дать. І не мучить. Не создавати мені проблем і другим по житті. Ну то таке. Нові снасті вже будуть гривень <laughs> по 200, якщо правильно посчитати, але не будуть. Це просто неможливо. Можливо, але тоді мені точно буде не до снастей, якщо я буду не там, де я є. Пакуємося. Універсальна ваніль, карамель і короп полуниця. Дефіцит, який треба оставити про запас. Тому що крайне робоча була і в Кривому Розі, і в Херсоні, і в Миколаєві. Старейший рецепт 001. А цікаво, хто був 00, агент 00. Чути, 002. Хто був агент 001, цікаво. Я так підозрюю, що це ні, оригінала не випускалося. Скоріше всього, часник. Пишіть в коментах, якщо я не правий. І тим паче, якщо я правий, агент 001 повинен бути часник. Це вже обновлений інтеркриль. Є, можливо, навіть бюджетна партія. А може і не бюджетна. Нам різний давали і дорогий, і стандартний, і більш дешевий.
Крилі руле — одна із топових прикормок на ринку України. І тут і не поспориш. Це кажу я. Той, хто ці прикормочки ганяє наліво і направо уже який рік. І не тільки ці, абсолютно всі прикормки. Так що, от такі пироги. Що ж, розвів болтологію. Замішуйте каші. Несіть барабан, крутіть барабан, ставте лайки. Обов'язково підписуйтесь на наші відео. Відео будуть зніматися про запас не від хорошого життя, тому що. Коротше, хто не поставить лайк, то до кінця життя буде получати безплатну воду Прозора. <laughs> А не всі знають, <laughs> в чому фішка. Кому її безплатно видають і нафіга. Страшний сон, от страшний сон, що тобі будуть давати пожизненно воду Прозора. Обична робоча питна вода, ну її в баню. Отакі пироги. Що ж, у нас, до речі, крильових відео є ще зимові. Якщо все буде зовсім погано і не буде що викладувати. Хоча це буде не зовсім погано. Зовсім погано буде, якщо не буде кому викладувати, чи не буде здоров'я все це робити. А ну ви поняли, якщо відоси коропові карасячі закончаться і не вийде ніде нічого снять, у нас повинні бути зимові ролики. Так що таке, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, хрестимось, як бачимо воду Прозора, і їдемо на рибалочку.